Піший похід бригади слюсарів-сантехніків на Білий дім надав проблемі публічного розголосу. Низку своїх претензій до адміністрації підприємства робітники виклали на папері в колективній заяві на ім'я міського голови Сергія Кошарука.
Поки нам сказали, що ми обслуговуємо так, як обслуговували ЖЕКу свої участки, будемо до вас ходити, на цьому люди успокоїлися. Може. Але далі пішли такі вимоги від керівництва, що ви так працювати не будете, ви будете працювати там, де ми вам скажемо. Значить, ми можемо бути сьогодні на Ватутіна, завтра будемо на Черемушка, післязавтра то, але люди ждуть нас там, там, де ми потрібні кожен день. Ми приходимо на квартиру, ми зараз в даний випадок не знаємо, що людині сказати.
Робітники також скаржились на брак інструменту та спецодягу, малі зарплати і незрозумілі для них нові вимоги керівництва водоканалу.
Я обслуговував чотириста двадцять п'ять квартир. Зараз подавали людям, от в кого є трошки участки, сімсот, вісімсот квартир. Ну ладно, опалення от-, откинулось. І саме головне, що вони, вони не хочуть ділити участки. От, що, допустим, я відповідаю свої дома, ну дай мені пару, я їх вивчу за пару, там, пару тижнів, пару днів, я спеціаліст, не баран називається. Я кажу, я їх вивчу, буду обслуговувати, не їздити по всьому. Ну вивчиться це колись, ну то не за день робиться.
Ситуація, коли низи не хочуть, а верхи не можуть жити по-старому, на підприємстві мала цілком революційні наслідки. Перші тринадцять заяв про звільнення лягли на підпис начальнику Ковельводоканалу Михайлу Сидоренку ще минулої п'ятниці. Щоправда, для одних це наслідок безвідповідального і ганебного розвалу підприємства, як це зазначається в колективній заяві, для інших – показний демарш тих, хто безвідповідально ставиться до своєї роботи і не бажає працювати за вимогами часу.
Дуже багато нарікань було мешканців міста на те, що внутрібудинкові мережі знаходяться в жахливому стані. Заявки не виконувалися, не ті, були випадки навіть, що по дев'ять днів люди сиділи без води, не, не зверталися вже доведені там до відчаю сюди. Хоча формально заявки ці були оформлені як такі, що виконані. Ми почали ставити досить жорсткі вимоги, якщо є заявочка, вона повинна бути виконана. В результаті почало виникати якесь невдоволення.
Осторонь конфлікту не залишилась і міська влада. Принаймні заступник міського голови Володимир Бойко, який курує комунальні служби, оперативно провів робочу нараду з представниками відділу комунального господарства міськвиконкому та управління водопровідно-каналізаційного господарства.
Ті факти, викладені в заяві, вони частково підтвердилися, але в скарзі написано, що не видавалася їм робоча форма, форма видавалася, є відповідні розписи цих працівників. Було звернення сьогодні до профспілки водоканалу, чи були якісь скарги, звернення цих працівників, які звільнені з роботи. Відповідь була однозначна, ніякі скарги і звернення до них не поступало. Ми ситуацію тримаємо під контролем і будемо цим питанням займатися і його вирішувати.
Між тим, заяви про звільнення з роботи написали вже сімнадцять працівників дільниці з обслуговування внутрібудинкових мереж. Серед таких шістнадцять слюсарів-сантехніків і один майстер. На противагу кадровим втратам підприємство поповнили двоє нових спеціалістів. Аварійна служба працює у звичному режимі, а для обслуговування внутрібудинкових мереж тимчасово залучають працівників інших служб водоканалу.